Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий прямо зараз в вашому житті. Незважаючи на те, що ви можете переживати багато зла, Бог не робить зло, але Бог добрий і милість Його повік, і Він хоче війти в твої обставини і розкривати свою милість, свою втіху, свою підтримку, своє благословіння, свою благість, своє добро. Тому я говорю, Бог добрий прямо зараз, прямо зараз. Коли ти проходиш зраду, Бог, як Бог добрий, Він хоче тебе підтримати, тому що Він бачить твій стан, Він бачить рани душі твоєї, Він бачить сльози твої. Бог все бачить, і Він хоче тебе підтримати, коли ти маєш оце душевне страждання. Коли ти зраджений, коли ти покинутий усіма, коли ти проходиш несправедливість певну, Господь підбадьорює тебе, щоб ти і далі залишався людиною віри, щоб ти і далі покладався на Господа, щоб ти і далі довіряв Богові і віддавав свою ситуацію під Божий контроль. Амінь. Я згадую цей момент, коли Господь говорить, що настає час, така певна година настає, і Він говорить, що вона вже настає і настала, коли всі ви будете розбігатися, ви всі розійдетеся, кожний до свого, кожний в своєму, і Він говорить, що я залишусь один, ви мене залишите одного, але я хочу, щоб ви знали, що я не один, він говорить Христос, Господь мій Бог, він говорить, Отець зі мною. Він говорить, я не самотній, я, можливо, візуально так споглядається, що я покинутий всіми, я самотній, я залишений усіма, але він говорить, я не один. Бог зі мною, Батько зі мною. Сьогодні тобі може здаватися в твоїй пустелі, в твоєму штормі, В твоїй війні, яку ти маєш, можливо, це духовна війна, можливо, це фізична, тобі може здаватися, що ти один, що більше нікого нема, всі розійшлися, всі розбіжалися, всі тебе залишили, хтось зрадив. Але я хочу, щоб ти зрозумів, і я повинен це зрозуміти, тому що в мене у самого різні сезони, непрості, складні сезони в житті. Вони були і будуть. Це як літо, осінь, зима, весна. Є сезони пробудження, є така стагнація, є коли небо плаче, коли ти плачеш з небом. Є різні сезони, але я хочу, щоб ти цю думку схопив, те, що говорить Христос. Я не самотній, Отець зі мною. Я не один. Я не, не залишений. Можливо, все виглядає, я програв, і все погано, і всі, всі мене кинули, і всі розвернулися і пішли, я нікому не потрібен. Але Христос говорить, ні, це неправда. Бог з тобою, Бог з тобою, Бог з тобою. І чому Господь це говорить? Тому що Він знає, що нам важко. Він говорить, я розповів це для того, щоб ви мали через мене, через Христа мир і спокій. Коли ви в скорботі, щоб ви розуміли, ти не сам. І через це прийде мир і спокій в твоєму стражданні. І через це ти побачиш перемогу. Тому Господь сьогодні говорить, коли ти під тиском, коли скорботи, коли біда, нещастя, лихо, коли скрутне становище, переживання, неймовірний тиск, Він говорить, ти повинен зрозуміти, можливо, все проти тебе, можливо, ти своїми фізичними очима ти бачиш себе як покинутим, зрадженим, залишеним, знехтуваним, але ти не один, ти не один. І ось, шукаючи в цей момент і перебуваючи в Бозі, в Ісусі Христі, ти переживеш, або я переживу разом з тобою неймовірний мир, неймовірну радість, спокій, відпочинок в Ісусі. Тому я хочу сказати, ти не один. Ісус любить тебе, Він поруч, Він все бачить і Він все знає. Тому ти не один.